Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком, коли люди розмовляють про вас з іншими, які речі вони кажуть? Яке свідчення ви маєте перед іншими? Коли люди кажуть іншим, що вони кажуть? Що ж, сьогодні ми дуже коротко порозмовляємо про людину, яка мала побожне свідчення. Візьміть свої біблії і подивіться разом зі мною послання колосянам четвертий розділ. Павло завершує це послання і не має ніякого сумніву в тому, що він любить цю громаду. Він любить членів цієї громади. І того часу, як він пише з в'язниці, його найголовніше бажання послужити їм. І розрадити їх, привести все до ладу, щоб вони жили слухняним життям, шукаючи Божої волі й виконуючи Божі цілі. тут Павло каже про конкретних людей і робить це протягом кількох віршів. Він каже про людей, важливих для нього, про тих, кого він вважає своїми єдиними співслужителями. Є й інші служителі. Але вони співслужителі з ним для мети Божого царства. І палке бажання Павла не лише царство, але, як ми й казали минулого тижня, його палке бажання, виконання Божої волі. І ми побачили, що ще, не згадали це, але побачили щось ще, і це взаємозв'язок між проявом Божої волі та молитвою. Повернімося до того, на чому ми зупинилися минулого тижня. Послання колосянам, четвертий розділ. І Павло каже в 12-му вірші. Він каже про людину на ім'я Єпафраз. Він один з вас із цієї громади. і він раб Месії. І зауважте, що він робить. Він завжди обстоює. Вас у молитвах, щоб ви досконалі були та наповнені всякою Божою волею. І ідея тут така в усьому, що стосується Божої волі, тринадцятий вірш, і я свідчу за нього, що він має велику горливість. Зупинімося на певний час. Мені цікаво, що скажуть про вас у тому аспекті, який Стосується духовних речей, служіння Богові, об'явлення письма, чи скажуть вони, що ви маєте велику горливість в усьому, що стосується Бога, що стосується Його волі, духовного благословіння, що стосується прояву іншим людям духовного свідчення бажаного Богові? Ця людина можливо, ви не знаєте її імені. Можливо, я не вимовляю його правильно, але те, що каже про нього Павло, очевидне. він високої думки про цю людину. Він її схвалює. Павло сказав: він з вашої громади, він з вашої групи. Він бореться за вас у молитвах. І що він має? Я люблю це. Він має велику горливість. А що це означає велику горливість? Він має велику горливість про те, щоб Божі справи проявлялися в цій громаді. Він молиться не про себе, він молиться про те, щоб духовна істина, слухняність Божому Слову, проявлялася в цій громаді. Отже, Павло каже: знову подивіться 13-й вірш, і я свідчу за нього, що він має велику горливість про вас. Та про тих, що знаходяться в Лаудикі. Я згадував про те, що ця громада була розташована поруч, і третя – в Єєраполі. Отже, ця людина служить трьом громадам. Павло пише це послання колосянам. але ми бачимо, що Павло хоче піти далі цієї громади. Він акцентує, щоб і віруючі з Лаодикії теж прочитали це послання. Переходимо до 14-го вірша. Вітає вас Лука. Улюблений лікар, жодного сумніву в тому, що ми тут кажемо про Луку, який написав третю Євангелію та книгу дій. Лука також дорогоцінний співслужитель з апостолом Павлом. Він ходить і служить, покірно виконує Божі справи. То що каже Павло? Він пише про Луку і каже вітає вас, Лука, улюблений лікар. І також ще одна людина, Димас, ми нічого не знаємо про нього, але Бог знає його, він знає про свого вірного слугу. І Павло також знав про цього вірного Божого Слугу. Я гадаю, чудово те, що коли Павло пише це послання, він пам'ятає не лише про себе, але ми бачимо, як Павло. Свідчить про інших людей, а що можемо взяти з цього? Ми дуже важливо істину і це те, що коли ми міркуємо про Павла, я маю на увазі більшість із нас, ми дивимося на Павла з повагою, що й слід робити. він. Великий апостол він зробив дуже багато. подорожував дуже далеко, послужив дуже багатьом і страждав дуже сильно, як і свідчить цей лист. Він, як і раніше, в кайданах у в'язниці, але проте Павло продовжує справу і усвідомлює щось, закінчуючи послання, Він згадує кількох людей, бо Павло усвідомлює. Що цілком так, як він служитель Бога, так і ці люди можливо, ви ніколи не чули про Димаса, але про те, Бог спостерігає, Бог знає його. Бог бачив служіння цієї вірної людини дуже багато років тому. І коли настане час одержувати велику нагороду, можете бути впевнені, що ці люди будуть разом з Павлом, і вони одержать нагороду, спадщину про що ми згадали раніше. отже, він пише. Вітає вас, Лука, улюблений лікар. та Димас, п'ятнадцятий вірш. Термін тут означає Вітайте. На євриті ми б ймовірно сказали дрішат шалом, що означає добрі побажання в Божій волі. Привітайте братів, що в Лоудикії. І також тут згадується людина на ім'я Німфан у перекладі грецького нового заповіту нестле Аланда це місце перекладене по іншому. Вони вважають, що це жінка на ім'я німфа але в текстус це чоловік. Отже, ми не впевнені в моєму перекладі грецького нового заповіту сказано і церкву домашню його. Отже, ми бачимо, що ви можете робити. Ця людина, чи це чоловік чи жінка, влаштовувала збори громади в своєму будинку. Не треба недооцінювати те, що можуть робити невеличкі збори. Вони можуть впливати на людей, там можуть збиратися для поклоніння Богові. Як каже пророк Захарія, не зневажайте малими початками. І іноді ці малі початки. ми не бачимо змін тут, у цьому світі, але вони мають великий вплив у Божому царстві. Отже, Павло пише: привітайте братів, що в Влаудикії і Німфана, і церкву домашню його. 16-й вірш. І як буде прочитаний лист цей у вас, то зробіть, щоб прочитаний був він. Також у церкві Лаудекійській, щоб був прочитаний і в тій громаді, а того, що написаний з Лаудикії, прочитайте і ви. Це свідчить нам, що Павло написав це послання не лише Колосянам, він хоче, щоб воно було прочитане і в Лаудикії, але також передбачається, що він написав послання й до Лаудикії. і він хоче, щоб це послання, якого ми не маємо, щоб воно було прочитане колосянам, щоб вони прочитали його, 17-й вірш. Та скажіть, і знов таки, це термін веління. Павло дає інструкцію щось комусь сказати, і хто це? Подивіться уважно цей вірш. Він каже: скажіть, множина, дайте настанову, скажіть, кому? Цій людині Архіпові доглядай, і це слово означає зверни увагу, будь насторожі, будь серйозним. Доглядай того служіння, що прийняв його в Господі, щоб ти його виконав. Я гадаю, що це дуже важливе твердження. Павло дає веління, кажучи цим людям: ймовірно, він щось почув. Він щось знає про цю людину, і він одержав, зауважте служіння від Господа. Слухаючи і читаючи письмо, ми бачимо, що кожен віруючий у своєму житті одержав покликання від Бога якийсь спосіб, якийсь образ служіння Спасителеві, Господові, Месія Єшуа. І ось що він тут каже. Знову подивіться 17-й вірш. Він каже: Скажіть йому, доглядай того служіння, що прийняв його в Господі, щоб Ти його виконав. так і нам треба поставити собі запитання: і ось яке чи виконуємо ми служіння, яке дав нам Бог? Можливо, ви скажете, а я й не знаю, яке моє служіння. Що ж, це соромно. Бо якщо ви вірні в молитві, вірні в застосуванні на практиці заповідей, які ми бачимо в цій книзі, якщо виконуєте волю Бога, я можу запевнити вас ось у чому. Коли ви почнете слухатися Його слова, рука Бога. Буде на вас, і Він поведе і спрямує вас конкретно до вашого покликання в житті, до вашого служіння, яке він хоче, щоб ви виконували. Бог не поведе вас туди самотнім, скутим, збентеженим, невпевненим. Ні. Бог промовить до вас, поведе вас, розвине служіння в вашому житті для своєї мети. Що сталося з цією людиною? Тут сказано служіння, що прийняв його в Господі, щоб ти його виконав. зверніть увагу на цю фразу, не від Господа. Дуже уважно. він каже: служіння, що прийняв його в Господі, я б відзначив фразу в Господі, це ключовий момент. якщо ми в Господі, в його волі. Робимо його справу тоді Ми будемо приймачами проводу в своєму житті, щоб знати, як нам служити Господові. щоб ми робили щось, виконували служіння не залишаючи справ незробленими. Згадайте ту іншу людину. Він брав участь у війні. Ось що це означає. Я сказав бореться, але це слово означає війну. Він вів духовну війну. На колінах молячись про цю громаду, щоб вони мали побожне свідчення. Читаючи цю книгу, ми знову і знову бачимо, що вона про одне. Знову і знову ми бачимо цю істину про громаду відкуплених. що ми повинні мати бажане праведне свідчення перед Богом, щоб люди могли бачити Божу силу. Божу істину, Боже знання, Божу мудрість у нашому житті, і все це має демонструватися через що? Через свідчення. В івриті ми використовуємо слово шерут, але ідея та сама, що ми покликані бути служителями, виконавцями слова не для того, щоб спастися, а тому, що ми спасені. До кого Павло тут звертається до віруючих. ну що ж а рухаємося до завершення. подивіться останній 18-й вірш. Павло робить його особистим. і я гадаю, це дуже важливо, бо Павло був людиною особисто залученою в життя багатьох людей. Він подорожував з місця на місця і Здобував друзів у господі. Друзів віруючих. Павло не тримався пихато. З ним не було важко познайомитися. Подивіться, що він тут каже. Слова відкривають дуже багато чого. Він каже: привітання моєю рукою, рукою Павла. Я хочу сказати це знову. Павло пише і надає особистий відтінок цьому посланню. Він каже: Привітання моєю рукою Павлови. Моєю власною рукою і що ще він каже? Він каже: пам'ятайте про пута мої. А чому він це каже? більшість учених уважають, що на те є дві головні причини. перша Павло страждає. Він страждає за свою віру. Він у кайданах. Цікаво, що він не просто каже, що він у в'язниці так, ми зазвичай і думаємо. Павло пише їх: ці послання з в'язниці, він у тимниці. І в нас може скластися неправильне враження. Ми можемо подумати, і ми знаємо, що певний час він був під домашнім арештом. але цікаво, що якщо ви прочитаєте це послання. То побачите, що в цьому посланні Павло стільки разів згадує, я в ув'язненні, я в кайданах. Це підкреслюється, і ця ідея, що він у кайданах, що якщо ви маєте розуміння тодішньої культури та ситуації, кайдани мають на увазі страждання. І не лише через те, що він у в'язниці, позбавлений волі, але він більше страждає через кайдани на своєму тілі. І ось що важливо, бо часто кайдани надягали з певною метою. Я згадав про страждання. Людей поміщали в незручну позу, кайдани надягали з побоями, а потім підіймали щіколодки, щоби ти лежав на спині, почував біль від побоїв. Поверхня могла бути нерівною, кам'янистою, холодною, таким чином, Павло страждав. Отже, можливо, він сказав: пам'ятайте про пута мої в сенсі, моліться про мене, пам'ятайте про мене. пам'ятаєте, як Павло сказав. сподіваюся, що Бог відчинить двері для слова, щоб я міг сповіщати таємницю Месії, щоб мені знати, що мені слід та необхідно сказати. Павло хоче вийти, щоб служити, але може бути й інша причина. Чому він каже, пам'ятайте про пута мої. І для чого? Для того, щоб підбадьорити людей, адже страждання це частина нашої віри. буде протидія. Люди відкидатимуть істину і не лише говоритимуть, «ну, це не для мене. Але вони проявлятимуть ворожість. І дозвольте мені запевнити вас у чомусь. Я не пророк. Але я читаю пророцтва, і ось що можу вам сказати. Я читаю пророчі тексти, і я, звичайно, кажу про біблійні тексти. Жодного сумніву в тому, що з наближенням останніх днів, а саме це і відбувається. Є пророчі показчики на це. Дедалі більше і більше віруючих страждатимуть за свою віру. Це реальність Це задокументовано багатьма місіонерськими групами, деномінаціями та християнськими організаціями. Число людей, які страждають в цьому світі за свою віру, швидко зростає. Це явище охоплює дедалі більше і більше місць, різних місць у яких не дуже давно можна було практикувати свою віру. Можна було ділитися нею і проблем не було. Але ця ситуація змінюється, і змінюватиметься дедалі більше. Переслідування дедалі більше розширюватимуться та посилюватимуться. будьте готові до цього. Отже, Павло, кажучи, пам'ятайте про пута мої, може мати на увазі і ось що будьте готові до пут. І ви Пам'ятайте, через що проходжу я, бо через це проходитимете й ви. Пам'ятайте, про що ми казали кілька тижнів тому, про те, що ті, хто приймає Євангелію, приймають покликання до чого до довготерпіння, до страждання. Але дозвольте мені завершити розв'язком. Бог завжди заперечує розв'язок. Для будь-якої протидії переслідування суму нещасть з якими ми стикаємося. Чи не цікаво те, як Павло завершує це послання? він каже: «благодать». можливо, в вашій біблії немає визначеного артикля перед словом «благодать», але він там є. «Благодать Божа, нехай буде з вами. Амінь. Дуже важливо, що він це каже. Те про що він пише. Ми конкретно вивчали в минулі місяць. Ця інформація це навчання Павло дав цій громаді для того, щоб вони були вірною громадою, щоб мали побожне свідчення. Належне свідчення. Щоб робити це, їм необхідно було ходити в благодаті. Як я вже не раз казав, благодать дана не лише для того, щоб спасти нас чи спасає нас благодать? Так, спасає але благодать це сила. Благодать дається, не пропустіть це. Благодать дається через кров Месії. Добре, вивчивши письмо, ви побачите взаємозв'язок між Божою благодаттю та кров'ю Месії бо благодать приносить відкуплення, а не буває відкуплення без пролиття крові. Отже, Павло, завершуючи це послання, каже цим людям яких він навчав, яким вилів, яких перестерігав, що їм робити і чого їм не робити. І він закінчує, кажучи: благодать! І це конкретна благодать, благодать Месії. Благодать Месії, нехай буде з вами. Амінь. Ось що мені подобається в цьому, коли Павло завершує це послання і каже Амінь. Знаєте, що це означає? Це означає вірте цьому. Воно походить від того самого слова істина. Вірте цьому, бо це Божа істина. Дозвольте мені вас щось питати. Коли ми читаємо в цьому посланні або в будь-якому місці Божого Слова, чи вірите ви в те, що це насправді божественна небесна істина? Чи шануєте ви цю книгу? Чи вірите, що коли ви застосовуєте? Її до свого життя Бог починає брати в ньому участь і діяти. Мені цікаво, наскільки чесно ви відповісте на це запитання. І причина, чому я порушую ці питання, дуже проста. Справа в тому, що я бачу, як з Божим Словом поводяться дедалі нешанобливіше. І дозвольте мені навести вам приклад, перш ніж я завершу це заняття. Йдеться про теологічну освіту. Якщо ми подивимося на теологічні навчальні заклади, чи це в Америці, чи в Європі, чи в Азії, чи в Африці, хоч би де це було? Відбувається зміна. І це негарна зміна. яка відхід від Божого слова, як від істини. Дозвольте мені навести вам приклад того, що має місце. замість. Підходити до Божого Слова так, це Боже об'явлення мені а тому мені потрібно шукати значення в межах тексту письма. Потрібно використовувати правильні методики, екзегетичну методологію для виявлення істини, щоб побачити, що Бог повідомляє нам. Але щоб зробити це. Вам треба знати мову або інструменти, які допоможуть вам у мові, приділяючи увагу граматиці, приділяючи увагу словам, тому, як вони використовуються в письмі. Але ось що відбувається сьогодні. Дозвольте мені навести вам приклад, який підтверджує те, що я кажу. Понад 30 років тому я вступав до семінарій, я шукав навчальний заклад. Де міг би вивчати слово Боже, і виявив, що в багатьох із них, в більшості з них потрібне хоча б часткове знання івриту та грецької. Але сьогодні дедалі менше і менше теологічних навчальних закладів, біблійних коледжів, пропонують або вимагають вивчення цих мов. А навіть якщо і так, то нормальна загальноприйнятна істина, яка стосується мов граматики. Значень слів та належних методик тлумачення Біблії все це відкидається, а робиться ось що, чого навчають, того, що я називаю цінностями. Те, що я використовую слово цінності, не означає, що вони коштовні в Божих речах. Істина коштовна для Бога, його істина, і це єдина істина. Але відбувається ось що групи, деномінації. Релігійні організації, біблійні коледжі, семінарії, теологічні інститути беруть із письма те, що вважають коштовними твердженнями, а потім навчають індокринують людей у тому, що вважають належним, у тому, що вважають основою своєї віри, в тому, що вважають коштовним, і в тому, чого як вони вважають, треба навчати. А далі вони навчають людей використовувати письмо, тобто шукати і вибирати з нього те, що підтримує їхню доктрину. Для цього вони спотворюють письмо, виривають із контексту, хибно застосовують Боже Слово. Вони не тлумачать його, а маніпулюють ним для того, щоб підтверджувати свої упереджені ідеї. І відбувається ось що замість навчати Божого Слова, знаєте, чого вони навчають? Людських думок, переваг конкретних особистостей, тверджень, сподівань того, що вони вважають коштовним, і тому вони маніпулюють текстом письма, дають людям поради на підставі свого використання Божого Слова, а не на підставі правильного вивчення Божого Слова, щоб нам знати об'явлення Бога. А в результаті ми одержуємо те, що жахливі теологічні тренди проявляються по всьому світу. І це просто відповідає тому, чого нам і треба було очікувати. Бо апостол Павло каже нам, що в останні дні буде велике відпадіння та відступництво. Апостасія, а це слово означає відвернутися від доброго і перестати до беззаконня. Жити не в світлі і не в дотриманні істини Божого Слова. І що буде? Апостасія призведе до чого до прояву Антихриста та його неправди, його неправди, його обману. Отже, нам Треба бути людьми, які вважають Боже Слово, дорогоцінним, які розуміють, що це Божа істина, яка має бути нашою основою в ходінні з Месією Єшуа, щоб нам ходити в силі й проявляти Божу славу. Що ж, на цьому закінчимо до зустрічі на новому тижні, коли ми почнемо нове вивчення. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним шалом з Ізраїля.